Привіт, дівчата! Вирішили збудувати нові будинки? Класна ідея. Це місце точно підійде кожному. Кожному? Да тут просто огидно. О, а до мене прийшла ідея. Зараз я накоплю більше лего-кубиків і зроблю чудовий гарний будинок. Так, а ось і моя посилка. Круто! Вау, як багато гарних блоків! Зараз збудую собі самий красивий будинок. Навіть краще, ніж був раніше. Сюди парочку блоків. І сюди. Здорово. А дах у мене буде зелений. Готово. Я така рада, що житиму тут. Грошей у мене на лего нема, проте ці коробки мені чудово підійдуть. Скотч мій найкращий друг. Зараз зроблю собі офігенний будинок. Треба склеїти парочку коробок тут і ось тут. Дивіться, виглядає бомбічно. А за допомогою канцелярського ножа зроблю віконця. І ось тут також. Вау, сусідка, який милий будинок. Боже, які простушки. Від одного погляду на ці будинки мені дурно. Мабуть, замовлю собі новий гарний будинок. Або краще замок. Так, те, що треба. Хочу, хочу, хочу. О, а ось і доставка замку. Сюди, сюди, я тут. Ого! Не вірю своїм очам. Це мій замок. Принцеса завжди гідна замків. Який же він гарний. Дівчата, можна дивитися, але не чіпати. Ну просто краса. Ось це я розумію будинок. Зрозуміли, простушки? У наших околицях з'явилася ультрабагата дівчина на ім'я Сенді, і ми хотіли... Хоча стійте, тут є дещо цікавіше. Доброго дня, мене звати Максим. А ну киш звідси. Я забороняю знімати мій будинок. Віддай камеру. Зупиніться, не чіпайте мого оператора. От і катіться ковбаскою. Прийшли і натоптали тут. Не люблю я цих журналістів. Але треба визнати, що мій будинок і справді виглядає занадто просто в порівнянні з замком. Ну нічого, до мене прийшла класна ідея. Мій будиночок із картону, тому я зможу його прикрасити так, як мені сподобається. Дивіться, мені не потрібний матеріал. Все можна зобразити за допомогою одного маркера. Кейт, заціни мій оновлений будинок. Він і справді крутий. І ти подала мені класну ідею. Я також хочу оновити свій будинок. У мене якраз завалялася світодіодна стрічка. Обклею нею будинок та встановлю прапорець.
Вау, як мило вийшло. Треба швидше зняти це у TikTok. Підписники, подивіться на мій новий будинок. Як вам? А тут мешкає моя нова подруга Брітні. А це ще одна сусідка, її звуть Сенді, і вона мешкає у величезному замку. Знову ці камери. Треба трохи оновити макіяж. Точно, макіяж. Я так люблю фарбувати себе, то чого ж не пофарбувати свій будинок? А батько казав, що я нічого своїми руками робити не вмію. А я, між іншим, цілий замок пофарбувала та прапор зі своїм фото встановила. Краса. Ці стрази виглядають так апетитно. Цікаво, вони їстівні? Ну-ка, відривайся. Крадіжка посеред білого дня. Поліція, швидко до мене. Ф Б Р, прошу вас, злодюжка там. Що, де? Іду ловити. Так, стійте, руки вгору, ей! Поставлю довкола будинку огорожу, щоб усілякі тут не хиталися. Бачила? Бідним за межу цього мотузкового парканчика не можна. Ой, ти не дуже хотілось. У тебе все одно стрази не їстівні. Я зараз також зроблю собі паркан, але він буде симпатичніше за твій. Як здорово вийшло. Заздри. О, а Кейт також робить паркан. Так, із цих тюбітів вийде гарний кольоровий паркан. Прямо під стать мого будинку. Привіт, сусідко. Ого, а що це там робить Сенді? Я відпочиваю та дивлюсь, як працюють інші. Прошу обережніше із грошовим деревом. Воно коштує мільйон доларів. І взагалі йдіть всі. Я хочу побути на самоті. Яке ж у мене чудове подвір'я. Не те, що у цих сусідок. Зараз і ми зробимо собі гарне подвір'я. Так, тут я зроблю доріжку з кольорового ем ем де емс. А тут у мене буде автомат зі смаколиками. Ммм, газовка супер. Добре, коли вона завжди під рукою. А тут будуть вентилятори, щоб не було спекотно. Я зараз також змайструю прикольні штуки для подвір'я. Мені знадобиться пила, дерево та трохи розуму. Дивіться, яка доріжка вийшла. А тут будуть квіти. А це моє крісло-пеньок. Сама зробила. Що? Так, так, ось так, опускайте. Супер! Цілий басейн з кольоровими кульками. Брітні, йди сюди. Як же це класно! Кейт, ідея просто супер. Дуже весело. Сенді, йди сюди, давай з нами. Може, мені ще в бруді повалятись?
Замок зовні виглядає добре, але всередині якось сумно. Ще й павутиння. Жах. Для початку підберемо килим. Темно-рожевий, подушки, білі та пухнасті. Що там ще? Ось цей плакат. Я тут гарніша. І я з цим закінчив, залишились дрібниці. Зірочка-світильник, плакат. Ах так, і розкидати гроші. Тут буде куток із дзеркалом, а тут подушки. Приймайте роботу, міс. Так це ж ідеальна кімната для такої принцеси, як я. Я в захваті. Обожнюю розкидувати гроші. Це завжди підіймає настрій. Так, треба і собі в хаті щось прикольне зробити. Повішу парочку світодіодних нічників, дискокулю для запальних тусовок і додам ще світла. Клас! А тут житимуть мої м'які іграшки. А сюди поставлю мої улюблені фігурки. Готово! Можна і поспати. Як круто Кейт облаштувала будиночок всередині. Я також хочу. На смітнику завжди щось цікаве. Ей, це моє сміття, поверни. Віддай пончик мій. Я його перша знайшла. А це ще хто? Вже йду. А тут треба пройти обережно, щоб не розбудити бабусю. Ходімо зі мною, мила кішечка. Будеш жити у мене в будинку, милашка. Який же чудовий у мене вийшов інтер'єр. З моїми малюнками та поробками. Ей, а це ще що? А як ви мене знайшли? Зачекайте, я вам все поясню. Давайте все обговоримо. Нам треба просто знайти компроміс. А ще чудово підіймає настрій шопінг. Брітні, ти куди біжиш? Стій, ти мене знесеш. Ох, вже ці сусіди. Що там роблять дівчата? Так, іншою стороною. Так, ось так краще. Грають у м'яч? Нудьга. Але вони повинні були покликати мене. Ну нічого, зараз я їм зіпсую цю гру. Треба лише трохи сонячного світла та лупа. Ось так я легко змогла підпалити будинок Брітні. Що за запах? Ай! Мій будинок. Кейт, будь ласка, припини паніку. Швидше викликай пожежників. Твій будинок картонний, вони не встигнуть. Ну а тепер потрібно ліквідувати з дільниці Кейт. Зараз розіб'ю її будинок у тріски. Може, ми самі зможемо загасити. Що це було?
Хто розбиває мій будинок? Ні. Припиніть. Будете знати, як не кликати грати Сенді. Кейт, пробач, мені дуже шкода твій будинок, але тут пожежа. От і все. Мій будинок згорів. І де я тепер житиму? Сенді, це ти все зробила? Я? Ну, гаразд, це була я. Ну все, ти за це відповіси. Готова, Кейт? Наступ на білий замок починається. Ти зруйнувала наші будинки, а ми зруйнуємо твій. Я атакую вас грошима. Це осліплюючий удар від багатих. Отримуйте. Ей, а де гроші? Ай! О тобі за мій будинок. Так тобі так. Добре, нейтралізую тебе за допомогою пудри від Діор. Не подобається, так? Не звикла до такої розкоші. А-а-а! Ти за це відповіси. Ми так просто не здамося. Отримуй фірмовий удар від Брітні. Знову ти? Добре, тоді я захищатимусь. Ти не зможеш пробити мій титановий корпус. Ой, змогла. Так, стояти, я беззбройна. Ну і куди зникла вся твоя хоробрість і упевненість? А це ще що? Це за мною прилетіли мене забрати. Бувайте, бідняжки. Стій, я з тобою ще не розібралась. Полетіла. Брітні, ану не вішай носа. Дивись, що у мене є. Ми можемо її збити. Давай сюди. Я влучний стрілок з рогатки. Як же добре, що я змогла полетіти. Ауч! Що то було? О, ні, падаю. Вийшло. Давай п'ятюню, Кейт. Тепер цей замок заслужено забирають Кейт та Брітні. Де я опинилась? Це що? Груда сміття? Привіт, красуня! Познайомимось.
Зайвим. Вау, який величезний стовп попитів! Дивно, але, на мою думку, мій зламаний. Я не можу натиснути на кнопку. І що ж ти збираєшся робити? Фібі, перестань це нюхати, таке не можна їсти. Помиляєтеся, мій попит зроблений із мармеладу, і він дуже смачний. Вау, нічого собі! Ось це удача. Ну ось, лишилося зовсім небагато. Я швидко впоралася. Чого дивитеся? Тепер ви. Може бути, мої попити теж мармеладні? Не схоже, вони надто жорсткі. Це шоколад! Мені пощастило ще більше, ніж я очікувала. Мій улюблений білий шоколад із цукерками всередині. Так, шкода, що мені не вдасться спробувати. Це ти правильно помітила, Фібі. Ділитися я не збираюся. Мія, в тебе все обличчя у фарбі.
Подумаєш, це я швидко можу виправити. Ну ось, і все, майже чисто. Так, залишився тільки я. І це чудові новини. Цікаво, з чого зроблені мої попити. Не схоже ні на шоколад, ні на мармелад. Це ж справжні попити. Круто, ми можемо грати. Боже, як це заспокоює. Так, мені це зараз точно не завадить. Вау, чіпси! Це чудові новини. Але чому у кожного з нас лише одна банка? Не знаю, думаю, ми все одно маємо спробувати. Що там, Фібі? Поки що не розумію. Чіпс прилетів тобі прямо в око. Ось умора. Не бачу у цьому нічого кумедного. Я думала, що банка пуста. Добре, що можна хоч трохи перекусити. Ну ось і все, я підкріпилася. Так, час перевірити, що в моїй банці. Сподіваюся, там порція більша. Не може бути! У цієї банки немає дна, і чіпсів у ній також нема. Денні, поглянь на стіл. Ось вони, як я міг упустити. По-моєму, тут цілий десяток. Це краще, ніж одна чіпсинка. Ми тебе вітаємо. Що з тобою? Напевно, я вдихнув приправу. Дуже хочеться чхнути. Фух, відпустила. Тепер можна і підкріпитися. Ну ось знову починається. Ти здув всі свої чіпси. Ось прокляття, Мія, не повторюй моїх помилок. Повір, я вмію поводитися з їжею. Нічого собі, як багато чіпсів! Вони не закінчуються. У цій стопці ціла сотня. Оце так. Ти не проти, якщо я спробую? Звісно, проти. Не наближайся до моєї їжі. Я сама чудово впораюся і без вашої допомоги. Неймовірно. Як у тебе все це помістилося? Я й не на таке здатна. Ого, схоже, хтось подавився. Час рятувати Мію. Секундочку, я вже поспішаю на допомогу. Прошу. Дякую, Денні, ти справжній друг. Але що не так з цією колою? Чому вона бризкає в різні боки? Який жах, я вся промокла. Навіть не знаю, як це сталося. Як багато кіткатів! Я б не сказала, що їх дуже багато. Усього десять штук. Непогано. А у Фібі тільки один невдаха. Зате я впевнена, він найсмачніший з усіх. Акуратніше, нема чого кидати в мене обгортки. О, який товстий шар шоколаду! Це чудово! А ще я просто обожнюю вафлі всередині кітката. Ти закидала нас крихтами. Вибачте, це сталося зовсім випадково. Ми тобі це ще пригадаємо. Якось іншим разом, а зараз мені потрібно зайнятися своїми шоколадками. По-моєму, це чудова думка.
Як ти спритно і швидко позбулася обгорток. Круто! Так, вони зовсім ні до чого. Мене цікавить лише шоколад. Схоже, виделкою та ножем його не розрізати, впораюся і без них. Який смак! Це щось неймовірне. Мене не зупинити. Це найкращі батончики на світі. Куди зникли твої добрі манери, Мія? Ти сама на себе не схожа. Один батончик упав. Забери його скоріше. Не хотілося б потрапити тобі під гарячу руку. Ти не дарма побоюєшся, Денні. Всім, хто намагається забрати мою їжу, варто побоюватися покарання. Денні, прийди до тями, тобі доведеться з'їсти ще сотні шоколадних батончиків. Так, Фібі права, починай. Тут просто так не впоратися, потрібен особливий підхід. Я вирішив побудувати щось грандіозне. Такої споруду ви ще ніколи не бачили, ручаюся. Виглядає справді неймовірно. Мені знадобляться сходи, щоб забратися на самий верх. Готово. Це була остання солодка цеглина. Навіть не просіть мене злізти, тут дуже здорово. Ну, не хочеш, як хочеш. Нам це навіть на руку. Вибач, Денні, але твоїй споруді кінець. О, ні, що ви наробили? Адже я так старався. Іншого варіанту не було. Нам довелося піти на цей крок заради шоколаду. Так, і ми ні про що не шкодуємо. Це того варте. Коли ще випаде шанс так підкріпитися солоденьким. Ну, а це можна здути. А ось і я. Сподіваюся, не нудьгували? Щось голова паморочиться. Добре, що я вдягнув каску. Який ти кумедний. Нарешті я маю найбільшу порцію. Одразу сто жуйок. А вам скільки дісталося? У Дені лише одна. Це просто смішно. Мені так не здається. На мою думку, в цьому немає нічого веселого. Дивіться, в упаковці відразу кілька жуйок. Це просто чудово. Мія, вибач, я не думав, що влучу в тебе. Ну що ж, приступимо. Зараз я покажу вам, як працюють справжні фанати жуйок. Було б чудово, якби вони не розкидали скрізь сміття. Ой, ти така злопам'ятна, не треба було бити мене. Ти що робиш, Денні? Це виглядає дивно. Зате дуже зручно. Пара секунд, і я вже поклав усі жуйки до рота. А тепер дивіться, які міхури я можу надувати. Ого, тобі б працювати у цирку. Сподіваюся, це комплімент. Якщо так, то дякую, Мія. Браво, було чудово. Тепер черга Мії.
Вау, ти знову зняла обгортки разом. Круто. Такі трюки мені легко вдаються. А ще я можу засмоктати жуйки в рот, як пилосос. Ого, круто! Який великий міхур! Мені здається, саме час його луснути. Вибач, Мія, але я не можу стриматися. А я краще прикриюсь. Що ти накоїв, Денні? Мені нічого не видно. Напевно, це тому, що жуйка облепила все обличчя. Здається, зі мною щось не так. Просто ти відклеїла свої брови. Який жах! Потрібно зараз же повернути їх на місце. Спостерігати за цим не дуже приємно. Мені начхати, ти сам винен, тепер я в порядку. Так, час і мені попрацювати щелепами. Акуратніше, Фібі, тож можна зламати стіл. Трохи не розрахувала свої сили, дуже поспішала зняти з жуйок обгортки. Вибачте. У тебе що, гумовий рот? Як у нього вміститься стільки їжі? Та гаразд вам, це дрібниці, нічого складного. Фібі, ти куди? Стій! Я тебе тримаю. Денні, це марно, її міхур дуже великий. Але ми маємо її врятувати. Є вихід, треба вистрілити з рогатки та луснути міхур. А що, непогана ідея, думаю, у мене вийде. Ну ось, ти промазав, давай краще я спробую. Ти впевнена? А, мій міхур лопнув. Вийшло, але тепер вона падає. Я спробую її спіймати. Ну ось, у тебе знову нічого не вийшло. Вибач, я старався, як міг. Ну, дякую вам.